Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Усім потрібна вода. Малята, подивіться, хто завітав до нас сьогодні в гості. Це маленька казкова краплинка. Вона вам подобається? Сьогодні краплинка поведе нас до дивовижної країни своєї матінки водички. А почнемо ми цю подорож із веселих загадок про воду, яка є в природі. Перша загадка. Його приносить хмарка, і лине на землю він в рясних краплинах. Іде, періщить і полоще. Ви здогадались, що це? Дощик, вірно. Друга загадка. Навесні прокинувся, зразу бігти кинувся, дзвінко пісню заспівав і до річечки помчав. Так, це струмок. Третя загадка. Як зима під кригою дрімає, навесні скресає й оживає, в ній плюскоче радісна водичка, тече до моря повновода річка. Чудово. Дощ – це опади. А ще як вода може падати з неба? Чим вона може бути? Так, вона може бути сніжинками, градом, туманом, росою. Струмочок – це потік води із талого снігу. Яку ще водичку можна побачити на землі від снігу або після дощу? Калюжі, вірно. Річка – це водойма. А які ще водойми бувають? Ще є ставки, озера, моря. Як ви вже знаєте, малята, люди, рослини та всякі представники світу тварин – це жива природа. А ось вода – це не жива природа. Яку живу природу ви знаєте? А вода – це яка природа? Хоча вода – це не жива природа, але ніяка жива природа без води існувати не може. Завдяки воді ростуть дерева та кущі, трави та квіти, і овочі, і ягоди, і всякі-всякі рослини. Вода омиває їхні листочки, а головне, рослини п'ють водичку своїм корінням, дощову і ту, що утворюється від талого снігу. Ви знаєте, звідки рослини беруть воду? Не можуть обійтися без води і кімнатні квіти. Коли та як вони отримують водичку?
Так, вони отримують водичку, коли люди доглядають за цими рослинами, поливають їх і оприскують. П'ють воду і усі тварини – домашні, свійські та дикі звірі, птахи і комахи, ящірки та черепахи. А деякі істоти без води не можуть прожити навіть короткий час. Це ті, хто живе у воді – риби та раки, водяні комахи, жабки тощо. Дуже потрібна водичка і водоплавним птахам, чайкам, качкам, які добувають собі у водоймах поживу. Розкажіть, кому у світі тварин потрібна вода? Для чого? Напевно, вам теж вода потрібна щодня. А як же? Умиваєтеся ви водою, миєтеся і купаєтеся у воді, п'єте воду. З водою готують різні страви, супи, борщі, варять у воді картоплю, а ще миють овочі та фрукти. А люди, до речі, теж частинка живої природи. Отже, вода – це те, без чого не може прожити ні один живий організм. Зараз я пропоную вам пограти у гру «Упізнай звуки водички». Вода в природі часто створює певні звуки – шум або дзюркіт, плюскотіння, капання тощо. Я пропоную вам послухати аудіозапис різних звуків води в природі, впізнати їх і пояснити, що ви чуєте, тобто дати стислу характеристику. Струмок дзюрчить весело, дзвінко. Під час зливи ми чуємо монотонний, одноманітний шум. Коли вода капає з даху, чується стукіт, ніби хтось постукує легеньким молоточком. Шум моря, прибою звучить спокійно, нам уявляються великі хвилі, що б'ються об берег.
Зараз я пропоную вам провести декілька дослідів і дізнатися більше про воду. Для першого досліду візьміть склянку з водою і камінець. Покладіть у склянку камінець. Що ви бачите? Так, камінчик добре видно, бо вода чиста, прозора. Якби вода була брудною, каламутною, ми б не побачили камінця. Для другого досліду візьміть склянку з водою, цукор, сіль та ложечку і розчиніть у воді цукор та сіль. Що ви бачите? А тепер спробуйте на смак цю воду. Що ви відчуваєте? Вода може бути розчинником, розчиняє у собі цукор і сіль. При цьому вода не змінює вигляду, але набуває певного смаку. Для третього досліду візьміть баночку з водою, акварельну фарбу і пензлик. Розчиніть у воді акварельну фарбу, опускаючи у воду змащений аквареллю пензлик. Що ви бачите? Вода розчинила фарбу. Ми не бачимо грудочок, окремих часточок фарби, які плавали б у воді, але при цьому вода змінила забарвлення. Для четвертого досліду візьміть маленькі дзеркальця і подихайте на них. Що відбулося? Так, на поверхні дзеркала з'явилися крихітні краплинки води. Це означає, що вода є в людському організмі. Вода – це частинка нас самих. Давайте послухаємо вірш Тамари Коломієць «Відерце». Відерце, відерце, посріблене денце, скажи, де бувало, кого напувало? Напувало городину, напувало смородину, і вербу пелехату, і козу бородату. І тепер не гуляю, горобців напуваю. Про що розповів вам віршик? Як ви думаєте, що було у відерці? Розкажіть, кому та як допомогло відерце? Пропоную вам пограти у дидактичну гру «Кому та для чого потрібна вода». Подивіться на картки з малюнками та виберіть тільки ті картки, на яких зображені об'єкти живої природи, і поясніть, для чого їм потрібна вода. Береза завдяки воді розпускає сережки, а потім листочки. На ній виростають нові гілочки. Квітка від поливання та дощу підростає, викидає пуп'янки, цвіте. Огірки у вологій землі сходять, проростають, виростають, цвітуть і плодоносять.
Кіт воду п'є. Собаку напувають водою та купають у ній. Рибка у воді живе. Качка плаває по воді, пірнає, їсть водяні рослини. Дитина п'є воду, умивається, купається і миється, їсть страви, які готують із водою. Наше заняття вже добігає кінця, і у висновку я хочу сказати, що вода на землі найважливіша, без неї не може існувати життя, тому воду треба цінувати і берегти.